Слава Україні! Це новинка. Перші про головне підпишись і постав лайк. Росія якимось чином намагається призупинити війну з Україною. Про це розповів Данілов. Окупанти планували підкорити Україну буквально за кілька днів, але їм це не вдалося. Зараз вони намагаються якось вийти з цієї ситуації. Я думаю, що є велике бажання якось призупинити цю війну. Вони хочуть підписати конкретну угоду, щоб зробити паузу і підготуватися, сказав Данілов. Як зазначив голова Ради національної безпеки і оборони, один із варіантів, який Р Ф розглядає, це підписання попереднього документа про припинення вогню, паралельно просуваючи проекти ворога України Медведчука та його сателітів. Все це марна трата часу і грошей на різні проекти. Данілов підкреслив, що ситуація була зовсім іншою, ніж двадцять четвертого лютого, коли мало хто вірив, що Україні вдалося відбити напад Росії і що сьогодні з ними немає можливості щось підписати. І союзник у мене для цього все є. Підписуйтесь на канал.